Вітаємо вас, шановні глядачі. Я, як завжди, вам акцентую і наголошую на тому, що я можу вам допомогти з продажем вашого будинку, квартири на лівому березі Київської області. А сьогодні я буду вам презентувати будиночок, верніш квартиру у будинку п'ятиповерховому, однокімнатну на четвертому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Район в місті Яготині називається ПТФ. Поруч була раніше птахофабрика. Зараз вона не робоча, а назва району так і залишилася. В даному райончику є багато двохповерхових, трьохповерхових будинків і один п'ятиповерховий. Спортивний майданчик, зони відпочинку, зони гуляння дітей. Вибачте, може, неправильно що називаю. В даному райончику в нас є магазин. І давайте зайдемо до будинку і покажу вам квартиру в даному будинку. Тому що тут із квартири вид на річку Супій, а вихід із будинку на місцеву територію, де люди можуть відпочивати, вішати стірку, грати в футбол, волейбол, ходити до автобуса. В общем, і ось наша місцева тут водяна башня, яка забезпечує будинок водою. Давайте зайду у під'їзд. Що ж, підходячи до квартири, де одно, де трьохкімнатна, не знаю. Знаю точно, що наша однокімнатна. Зайдемо в однокімнатну нашу квартирку, на що звернемо увагу. А квартира то з ремонтом, а двері то вхідні поміняні, металеві, обшиті. Не знаю, що це за матеріал, але на них вода не попадає, матеріал не пропадає, двері не ржавіють. У під'їзді сухо, тепло. Давайте зайдемо в квартиру.
Спочатку треба розутися, тому що у людей тут лежить ламінат. Стіни, поклеєно шпалери, стан доволі гарний, стеля рівнесенька, підлога рівнесенька, двері міжкімнатні були замінені. Це у нас можливість, не можливість, а двері в санвузол. І в санвузлі у нас тут люди зробили таке планове об'єднання. Раніше тут була з правої сторони кладова і санвузол. Люди кладову викинули, зробили більше можливостей для того, щоб тут розмістити прихожу або з правої сторони, для вас з лівої, або ось тут перед кухнею місце, де можна якийсь додатковий шкаф поставити. У прихожці звертаю увагу, що ще є коробка для автоматів, значить, люди в квартирі проводку повністю поміняли. І кожен автоматик для кожної розетки. Перевага, результат, молодці. Давайте все ж таки оглянемо санвузол. В санвузлі у нас встановлена батарея для обігріву, поміняна вся сантехніка. Все, що ви бачите на відео, залишається. Рукомийничок, зеркало, пральна машинка, ванна. Все вбудовано, обкладено плиткою, стеля підшита пластиком. І навіть із даної ванни є примусова витяжка. Хто захоче, може навіть туди ще додатковий вентилятор поставити. Коли є витяжка, видно, що це гарна велика перевага, тому що ніде стіни не сирі і стики між плитками теж білесенькі. Це показник хороший. Що ж, давайте рухатись далі. Ага, ще за підлогу забув сказати, що тут ще на підлозі лежить плитка. Унітаз, як бачите, працює. Сантехніка зроблена з поліпропіленових труб спаяних. І давайте вийдемо із санвузла і поглянемо тепер на кухню. А на кухні місце тут ого-го-го. По-перше, кухонна мебель вся залишається, газова плита залишається, витяжка, і ми бачимо на стіні настінний двоконтурний газовий котел Ферролі. Ну, не знаю, він, мабуть, 24 кВт. Це дуже потужний котел. З таким котлом можна нагріти будинок 100 квадратів без проблем. Для квартири точно ж вистачить. Видно, що система опалення, тут труби теж поміняні, перепаяні. Газовий котел дає як гарячу воду, так і обігрів квартири.
Тут ми бачимо, що ось є в нас система також вентиляції з кухні, примусова вентиляція також працює. Всю кухню, яку ви бачите, господарі її залишають. І давайте зараз ще подивимося по лівій стороні кухні, що тут у нас є місце, де поставити холодильник, поставити столик. І місце тут вдосталь. Підлога ламінат, стіни шпалери, стеля пофарбована рівнесенька. Вікно металопластикове, двохкамерне, три скла, жалюзі залишаються. І з даного вікна у нас вид на річку Супій. Так, може, вам зараз погано видно, сліпить сонце, але повірте мені на слово. Так, на що ми далі звернемо увагу? О, так тут дивіться, над холодильником можна навіть телевізор поставити. А, і до речі, тут доволі висока стеля, мабуть, 2,60. Ну що ж, давайте ще кімнату оглянемо. Так, ну що ж, тепер давайте з вами пройдемося в кімнату. Звернемо увагу, що в кімнату також встановлені двері. Одвірки дерев'яні. І тепер на що звертаємо увагу в кімнаті? Те, що перше, хто може в майбутньому захоче, то дану перегородку можна убрати і зробити квартиру-студію. Але з такою великою кімнатою і кухнею, я думаю, студія тут не потрібна. Щоб хазяйка себе відчувала на кухні окремо, а в кімнаті себе кожен відчував по-домашньому. На що ми звертаємо ще увагу? Бачимо величезний шкаф-купе, він залишається, він зовсім новий, ним дуже мало користувалися. Як я вже наголошував, електрична проводка поміняна. Стіни ще раз показую, що зроблені рівнесенькі. Один із диванів господар хоче забрати. По-моєму, лівий залишається, правий забирають. Виведена батарея під кожне окно металева. Це батарея називається 22 тип, по-моєму, шириною 1,40 м. І тепер давайте звернемо увагу, що є ще в квартирі балкон. Балкон весь обшитий, утеплений, на підлозі ламінат, стіни обшито вагонкою. На вікні є москітна сітка. І, можливо, не знаю, чи вийде мені з даного ракурсу показати вам все ж таки нашу річку Великий Супій. Важко показати, сонце сліпить, камеру засліплює. Тут у деяких господарів навіть там є невеличкі городинки. Ну, господар каже, я ніякою городинкою ніколи не користувався, нічого сказати точно не можу. А, по лівій стороні ми ще бачимо річку Малий Супій. Ну, вам на камері, можливо, не так буде видно. Всі вікна поміняні металопластикові, опалення автономне, квартира з ремонтом.
Так, шановні глядачі, ще раз наголошую, хочу показати, що ось майданчик, куди приїжджають автобуси, і написано на зупинці ПТФ. Але ще раз наголошую, що птахофабрика вже давним-давно не працює. І поруч з зупинкою он є гарний магазин, доволі немаленький, у ньому дуже великий асортимент різноманітних продуктів. І звідси, з автобусної зупинки, місцевих автобусів курсує, он згідно графіку, 4 штуки. 4 автобуси, 4 рейси. І автобуси до міста Києва прямі, прямо з зупинки, з даної зупинки до метро Харківська. Слава Богу, сонячна гарна погода. До центру міста тут проїхати всього лише дві зупинки. І ви вже в центрі поруч з магазинами Фора, АТБ і Маркетопт. Так, шановні глядачі, як завжди, я вам показую всі варіанти. Дешеві, дорогі, хороші, погані. Квартира дійсно в достойному, гарному стані. Да, є, видно, де-ніде моменти, що ремонтом вже покористувалися там років 5. Але я думаю, ці мілкі недоліки можна на них звернути увагу і просто їх зараз там косметично підробити. І даним ремонтом можна ще користуватися добрих років 10-15. Але це по бажанню кожного особисто. Квартира з автономним опаленням, з інтернетом, з електроживленням, з балконом застекленим. На даному райончику є гарний магазин. Звідси курсують автобуси як до міста Києва, так і по місцеві автобуси до Яготинського вокзалу. В місті Яготин два магазини Маркетопт, два магазини АТБ і два магазини Фора. От таке містечко, от така квартирка. Ціна, як завжди, в описі під відео, а я зараз беру фотоапарат і роблю фотосесію. Дякую вам за перегляд.